Більшість християн світу відзначає Різдво у грудні, а минулого року до них долучилася й Україна. З переходом на новоюліанське літочислення дати нерухомих свят змістилися на тринадцять днів. Тож тепер ми святкуємо Різдво разом з Європою, це двадцять п'яте грудня, а Водохреще святкуємо шостого січня.
Наталія ГРОМОВА зараз з нами на прямому зв'язку. Це кандидатка історичних наук, доцентка кафедри етнології та краєзнавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пані Наталія, вітаємо вас в прямому ефірі. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Пані Наталія, поясніть нам, будь ласка, чому Різдво, яке припадає тепер за новоюліанським календарем на двадцять п'яте грудня, воно більш відповідає, відповідає релігійній значимості, чи відповідає правильності календаря, чи відповідає послідовності постів та е, свят в цивільному житті? Чому це важливо?
Складно сказати в тому плані, що ми повинні почати з того, що календар – це умовність. Розумієте? Тобто це ми не слідуємо якимсь природнім законам, тобто ми не стаємо точнішими в плані природи. Тобто варто розуміти, що юліанський календар, за яким досі живе, скажімо, церква Московського патріархату, створений Юлієм Цезарем в сорок шостому році до нашої ери, і він нарешті, на відміну від попередніх календарів, узгоджений з сонячними циклами. Тобто, що важливо, щоб були вагомими і визначалися святами найважливіші точки календаря – це зимове і літнє сонцестояння або сонцеворот. І от Різдво припадає саме на зимове сонцестояння. Е, важко сказати, наскільки це там важливо для релігії. Просто люди святкували, скажімо так. Церква побачила, що люди не можуть відійти від тих давніх святкувань, коли вони вважали, що якщо не допомогти сонцеві повернути на літо, то так і залишиться цей страшний зимовий морок, і весна, тепло, світло не настануть. І сонце треба от як підказати, допомогти обрядово. Тому дуже багато язичницьких святкувань у різних народів, і в Римській імперії це був культ Мітри, запозичений з зороастризму, припадали саме на двадцять п'яте грудня. Ось, і в чотириста тридцять першому році християнська церква також перенесла туди з Богоявлення раніше, на шосте січня припадало і Різдво, і Богоявлення. Ось, а в чотириста тридцять першому році стали співпадати, ой, перенесли, відповідно, Різдво на двадцять п'яте грудня, тому що там люди і так дуже пишно святкували, просто щоб не ламати цю народну традицію. Це, ну, скажімо так, мудре синкретичне рішення, Для того, щоб люди продовжували святкувати і святкували вже не язичницьке поклоніння сонцеві, а народження Ісуса Христа. Тому е, тут важко сказати, що це там правильно з якоїсь е, точки зору. Це більш приро-, ну, скажімо так, логічно для, для людини. Саме от двадцять п'ятого грудня, тобто в час, коли сонце нарешті починає подовжувати день після трьох днів сонцестояння, коли е, до, ніч була найдовша, день був найкоротший. Ось, е, саме в цей час важливо відсвяткувати якесь дуже велике пишне свято, яке для християнства є ось Різдвом Христовим.
Ви сказали про певні умовності. Тут дуже важливо приєднатися і до питань стосовно календаря, і народження, дня народження Ісуса Христа. Тобто ми зараз кажемо про те, що двадцять п'яте грудня – день народження Ісуса Христа.
Угу. Так.
Але насправді в документах жодних підтвердження цього немає, що це там конкретно цей день відбулося його народження і так далі.
Саме так.
Чому тоді є це прив'язання от саме до цієї дати?
А, ну, я щойно сказала, тому що язичники і так цей день дуже пишно відзначали, їх не можна було від цього відвернути.
Ага.
Тобто церква відпочатково, взагалі святкування Різдва почалось, якщо не помиляюсь, в триста тридцять шостому році, після того, як в триста тринадцятому завершене було закрита сторінка гоніння на християн. До того під час гонінь християни Різдво не святкували, ну, було, скажімо так, багато інших важких питань. Ось, триста тридцять шостого року почали святкувати, і відпочатково ця дата була на Богоявлення, припадала, але це, ну, знаєте, як у нас водохреща зараз фактично, воно не було таким важливим. Люди не так туди йшли, вони ще продовжили за старою традицією більшої ваги надавати двадцять п'ятого грудня. Тому церква використала цю дату просто як зручну, ось так, вона, вона умовна. Так само, як церква використала е, свічки, ну, тобто люди раніше поклонялися вогням, і, і, і тут продовжилася ця традиція. Свячення води, тому що вода вважалася очисною силою ще у дохристиянські часи. Тобто тут було таке от мудре, я вважаю, синкретичне рішення для того, щоб не ламати людську природу. Те, що люди вже звикли святкувати саме двадцять п'ятого, хай святкують і надалі, тільки переосмислити сенс цього святкування.
Пані Наталія, дякуємо вам за роз'яснення. До речі, нещодавно в спілкуванні відкрив для себе таку історію, що люди думають, що церковний календар звівся до Різдва, і тільки Різдво в нас змістилося із сьомого січня до двадцять п'ятого грудня. Але от ви згадали про водохрещу. Друзі, водохреща на шосте січня тепер припадає, правильно, пані Наталія?
Так, так, так. І це стосується
Дякую.
тринадцять днів, так.
всього календаря.
Так, так, тому, тому будьте уважні, водохреща шостого січня.
Угу.
Наталія, дякуємо вам.
Спасибі.
Наталія ГРОМОВА, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри етнології та краєзнавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка, була з нами на прямому зв'язку.